Господи всемогутній і милостивий, Ти моя твердиня, моя сила і мій щит. Я приходжу до Тебе з відкритим серцем, щоб знайти прихисток від усякого зла, яке підстерігає мене. Захисти мене, Господи, від темних думок, від підступів ворога, від лукавих пасток і спокус. Не дай мені схилитися до гріха, але наповни мене світлом Твоєї правди. Оточ мене Твоїми ангелами-охоронцями, щоб вони стояли біля мене вдень і вночі, на моїх дорогах, у моєму домі, у моїх словах і ділах. Господи, дай мені мудрість розпізнавати зло і силу протистояти йому. Коли страх наближається до мене, будь моїм миром. Коли темрява оповиває мене, будь моїм світлом. Коли сумнів мучить моє серце, будь моєю надією і впевненістю. Я вірю, Господи, що жодна зброя, спрямована проти мене, не переможе, бо Ти мій захисник і моя опора. Збережи мене в чистоті, зміцни мою віру, наповни мене своєю любов'ю, щоб я міг жити в Твоїй присутності і славити Тебе щоденно. Господи Ісусе, віддаю в Твої руки моє життя, мою сім'ю, моїх близьких і все, що маю. Нехай Твоя сила очистить мене, а Твоє святе ім'я буде моїм щитом від усякої темряви. Дякую Тобі, Боже, за Твою постійну опіку, за Твоє милосердя і любов, які сильніші за будь-яке зло. Хай моє серце завжди буде сповнене довіри до Тебе, бо Ти мій Спаситель, мій Цар і мій Господь на віки вічні. Амінь.